Заїжджай. Саня, привіт. Слава Україні!
Героям слава!
Супер. Ти быстро, я тебе вже тут півчаса жду.
Телефонові прийшов капець.
Я поняв. Отака унікальна машинка саморобна. На дизельному двигуні, волинянка. Чоловік сам зробив, поставив сюди дизельок із Volkswagen. І я вам скажу, галасає нею де хочеш. Оце настоящий всюдихід. А ну який мотор. Та йо-майо, народ, беріть на заметку, робіть собі такі машини. Капітально, один і шість гольф. Коротше, машина як грім.
Звір.
Закривай. Зир. Хоч щось. Джмеликом. От нравиться мені от тачка. Батів таку. Ну, ТТН-ку тобі писати не надо. А ти знаєш, ще й непогано виходить. Хо-хо. Пересушили. Треба трохи водичкою полить. Бачите, яке гарне-гарне зерно. Світленьке, красиве. Таке, як має бути. Хоп. Ну, вона ж йде на задньому приводі, да?
Повний, а, постоянно передній, задній підключаємо.
Все, я поняв.
Блокировка, все як положено. А вони ще побачили, як я нею коткував, то...
Коткував нею? Чуєш, Саш, ти як будеш якийсь робити СГ операції, ти дзвони, я приїду, подивимося. Красота. Ну, коротше, використовується універсально. П Т С чотири тягає, котки тягає. <laughs> Ласточка. дві двісті двадцять, дві двісті двадцять мінус тисяча п'ятсот двадцять. Рівно сімсот кілограм, Сань.
Ось трошки не вгадав я. І, при... і цей.
Та взагалі без проблем. Ну що, колеги, всім мої вітанечка. Сьогодні хочу на прикладі компанії Нібулон показати вам і розказати, як правильно заключити з ними договора е, ФОПам, юрособам і навіть одноосібникам. Стараюсь максимально в доступній формі, простими словами пояснити е, вам, глядачам, ті, хто не знає, як це все діло відбувається. Так що підписуйтесь, ставте вподобаєчку і поїхали. Дуже все просто, вводите в пошуковому е- вікні Нібулон. Гарно дуже скомпонований сайт. Можна повністю переглянути всі діалогові вікна, щось почитати, щось для себе новеньке відкрити. Але для нас найцікавіше тема, як же з ними працювати. Значить, натискаємо «Закупівля СГ продукції».
І в нас випливає отаке контекстне меню. Інформація для постачальників. Натискаємо кнопочку. Відкривається текст. Інформація для постачальників. Договорна кампанія дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий маркетинговий рік. Тут описується те, що компанія переходить на електронний документообіг. Це є зручно. Далі покажу відео, що ж таке електронний кабінет компанії Нібулон. А для початку нам потрібно знайти перелік документів для укладання договору поставки ес ге продукції. Ми його завантажуємо, нажимаємо цю кнопочку, я попередньо вже завантажив, і відкриваємо оцей перелік. Що ми бачимо? Є загальний перелік документів. Він складається з одинадцяти пунктів, ви його перечитуєте, але це не означає, що вам потрібно кожен із цих пунктів зібрати. Ви окремо відбираєте для себе ті пункти, які вам підходять. Вас довго не томить лишньою інформацією. Я згрупував е, ті документи, які потрібно конкретно для ФОПа другої групи неплатника П Д В, для того, щоб заключити договір з Нібулоном. Значить що? Первим ділом нам потрібна копія свідоцтва про державну реєстрацію суб'єкта підприємницької діяльності, тобто виписка. Виписка або свідоцтво, те, яке дається вам, коли ви реєструєте свого підприємця. У вас воно повинно бути на руках. Копію робите, подаєте. Другий документ – копія витяга з реєстру платників єдиного податку. Ви берете цей документ в податковій. Прийшли, дівчата вам його зроблять без проблем, написали заяву, і ви отримаєте там на другий чи на третій день, а може і той же самий день. Тут дивлячись, як ви працюєте з людьми. Значить, третій. Копію свідоцтва про шлюб та письмову згоду дружини. Ну, це взагалі найпростіше. Свідоцтво про шлюб, якщо ви одружені, по-любому воно буде. Взяли, зробили копію, можна його завірити. Верніше, не можна, а потрібно його завірити своїм підписом, ім'я по батькові і дату поставити. Та ж сама ситуація із кодом, та ж сама ситуація з паспортом. Четвертий пункт – довідку про площу ес ге угідь, які використовуються ФОПом, надану компетентним органом. Дуже просто, ідете в сільську раду, просите цю довідку, вам її дають безкоштовно. П'ятий пункт – лист про фактично посіяні площі ес ге угідь та зібраний врожай. Взагалі нема проблем. Лист пишете в довільній формі, пишете, яка у вас культура була посіяна, який її урожай приблизний. І оцей лист і оця урожайність, яку ви вказали, буде орієнтиром для вас, скільки ви можете возити на Нібулон. Якщо, наприклад, у вас з одного гектара вродило десять тонн кукурудзи, то ви не можете відвести на Нібулон одинадцять тонн, ви можете тільки привезти десять тонн. Тобто для такого порівняння я вам даю цей приклад, щоб ви розуміли, тому що не можна продати своє, сусіда і ще там когось, коли у вас там середня урожайність по району буде, там, скажімо, десять-одинадцять тонн, а ви хочете продати, як будто би у вас по двадцять тонн урожай була, урожайність була. Цього робити не можна, тому що з вами не буде тоді співпрацювати компанія.
Йдемо далі. Шостий пункт. Документи, що підтверджують право володіння, користування земельною ділянкою. Витяги з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Договора оренди землі. Якщо у вас є орендована земля, ви можете звернутися в реєстраційну службу і вам дадуть витяг, витяг про реєстрацію ваших земельних ділянок. сто тридцять гривень, якщо не помиляюсь, він коштує. Вам його дадуть як в електронному вигляді в форматі пі ді еф, так вам його дадуть і у розпечатаному, роздрукованому вигляді. З цим зрозуміло. В реєстраційній службі не проблема. Там, де ви реєстрували договори оренди. Далі, сьомий пункт. Заповнену декларацію І С С С, самодекларація, якщо є посіви кукурудзи та ріпаку. Також, взагалі, найпростіша декларація. Вам зразок дасть менеджер Нібулона, або ви можете скачати її на сайті. Є зразок і є пустий бланк. Ви по тому зразку заповняєте ту декларацію, там один листочок а чотири, один аркуш. десять хвилин і у вас вона вже на руках. Це зовсім не перешкода. Так, ідемо далі. Восьмий пункт. Копія об'єднаної єдиної звітності з Є С В, П Д Ф О та військового збору. Та додаток чотири Д Ф за останній звітний квартал, якщо є працівники. <laughs> Да, це я вже написав. Дивіться, якщо у вас є найняті працівники, вони у вас офіційно працюють, вам потрібно взяти об'єднану єдину звітність. Цей документ ви також берете у податковій. Жодних проблем. Поїхали, замовили, і він безкоштовний. Ідемо далі. Дев'ятий пункт. Копії паспортів та довідок присвоєння І П Н керівника. Коротше, паспорт, код. Я думаю, що в кожного він є. Так, ідемо далі. Пункт десятий. Заява на укладення договору. Заяву на укладення цього договору ви пишете прямо у компанії Нібулон, менеджеру її віддаєте на руки, або заповняєте її в кабінеті. Одинадцятий пункт. Довідку з банку про відкриття рахунку. Ну, це взагалі найпростіше. Якщо ви, наприклад, обслуговуєтесь у Приватбанку, їдете в Приват і вам дають таку довідку про відкриття рахунку. Тобто ваш просто реквізит, ваші реквізити в банку. Все, елементарно. Якщо не хочете їхати у банк, замовляєте це все діло через Приват двадцять чотири або Приват двадцять чотири Бізнес. Не питання. Дванадцятий пункт. Копія витягу з реєстру платників П Д В. Якщо ви ПДВшник, вам вона потрібна. Якщо ви не ПДВшник, вам вона не потрібна. Так, як я і написав. Тринадцятий пункт. Розширений витяг з єдин-, з єдиного державного реєстру юросіб та фізосіб-підприємців. Ну, це вже я дописав. Також в реєстраційній службі, там, де ви реєстрували свого ФОПа, ідете, платите сто п'ятдесят гривень, якщо не помиляюсь, і вам дають цей розширений витяг. У ньому буде записано, що ви підприємець, які у вас є кведи по діяльності, ну і вся інформація, яка вказана вами, коли ви реєстрували свого ФОПа.
Тобто, таким чином я вам е, показав основні документи, е, які потрібно подати. Кожен з цих документів є доступний, можна його отримати без жодних проблем. Максимальна кількість часу, е, який ви витратите на збір цих документів, е, становитиме два-три дні. два-три дні ви спокійно берете ці документи і подаєте їх на компанію Нібулон. Потім е, у вас буде перевірка е, компанії. Ну як перевірка, не, не лякайтеся слово перевірка. Е, просто компанія Нібулон проаналізує ваші документи, які ви подали. Вам повідомлять, що договір е, на постачання С Г продукції можна буде підписувати. Підписуєте договір і працюєте з компанією Нібулон. Робите чотири товарно-транспортних накладні, зразочки всі є, ось я вам постараюсь їх показати. Все там на сайті. Все на сайті показано, все доступно, будь-яка людина може з цим усім ознайомитися. Ось і зразок самодекларації, перелік документів для укладення договору поставки я вже казав, заява на укладення договору я вже казав. Ну, а товаротранспортні накладні там, по-моєму, в пункті поставщики, або якщо немає, то вам дадуть, там вам дадуть менеджери, вам дадуть зразочок, дадуть вам як заповнять, жодних проблем із цим немає. От, йдемо далі. Що саме найцікавіше? Доходимо до найцікавішого. Як же ж одноосібнику таки продати своє зерно компанії Нібулон? Оце найцікавіша тема. Одноосібник і офіційна продажа свого зерна. Не за налічку, не за чорний кеш, не за долари обмальовані, замацані, а по безналу, офіційно, так як повинно бути, по білому, згідно законодавства України. Переходимо ми до списку документів. Так, повертаємося вниз. Ось зараз, зараз. Ага, ось так воно і написано. Фізична особа, одноосібник в дужках, що обробляє власні земельні ділянки, подає або надає копії паспорта та довідки е, по присвоєнню ідентифікаційного номеру, тобі ж код. Код і паспорт. Не проблема, не проблема. Другий пункт. Копії документів, що підтверджують належність продавцю права власності на земельні ділянки, на яких був е, вироблений товар, зокрема наявність продавця такого права протягом всього періоду вироблення товару, включаючи час збирання товару. Тобто, якщо ви власник паю, маєте державний акт, е, ви виростили урожай на цій земельній ділянці, подаєте копію цього державного акта або витяга. Ну, якщо у вас є витяг, якщо ви успадкували свою земельну ділянку. Проблема не проблема. Номер один – паспорт-код, номер два – державний акт. Простіше не буває. Пункт номер три. Копію довідки про наявність у фізичної особи земельних ділянок. Форма три Д Ф. Оце вже все. Де ж ту довідку брати? Відкриваємо інтернет, дуже все просто. Як власнику земельних ділянок отримати довідку за формою номер три Д Ф, якщо одна з них, здається, ну, в общем.
Дуже просто. Довідка про наявність у фізичної особи земельних ділянок безоплатно видається сільською, селищною або міською радою. Проблема не проблема. Йдемо далі. Четвертий пункт. Відомості з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про земельні, щодо земельних ділянок, на яких був вироблений товар. Ну, тоді вам треба звернутися до державного реєстратора. Йдете до державного реєстратора речових прав, тут же так і вказано, і берете цю відомість. Пункт номер п'ять. Довідку з банку про відкриття банківського рахунку. Також просто поїхали в Приватбанк, або поїхали в Ощадбанк, або там в Райфайзенбанк, нема різниці. Берете цю довідочку, вам її надасть будь-який менеджер банку. Головне, щоб у вас був відкритий рахуночок. Шостий пункт. Лист із зазначенням банківського рахунку, на який необхідно перерахувати кошти за продукцію. Лист пишеться в довільній формі, шостий пункт. Від руки вказуєте ваш ай бен рахунок, вказуєте ЄДРПОУ банку і вказуєте назву банка, в якого ви обслуговуєтесь. В довільній формі менеджера ви його напишете. <laughs> Якщо не вмієте, вам напише менеджер. Жартую, але ж що є, то є, всяке бува в житті. Так, сьомий пункт. Копію свідоцтва про шлюб та письмову згоду дружини. Взагалі простіше не буває. Якщо ви одружені, ви подаєте цю копію свідоцтва про шлюб та письмову згоду. Якщо не одружені, вам це не потрібно. Сьомий пункт, і ще додатково вам треба, якщо ви одружені, паспорт і код. Паспорт і код дружини. Просто робите копію і пишете згідно з оригіналом. Все. Підбиваючи підсумок, можу сказати, що для фізичної особи у великих дужках таких одноосібника, що обробляє власні земельні ділянки, ще простіше, ще простіше укласти договір з компанією Нібулон, ніж для ФОПа або юрособи. Тобто для вас є всі можливості, якщо ви там хочете працювати по-білому, платити всі податки належні, будь ласка, працюйте, все в ваших руках. Складного немає зовсім нічого. Я максимально, максимально простими словами намагався вам пояснити. Я думаю, що ми, ви мене зрозуміли. Якщо не зрозуміли, звертайтесь до менеджера компанії Нібулон, або той самої компанії Кернел, або той самої компанії Королівський смак. Це основні такі, що тут по нашому регіону, що беруть там соняшник, кукурудзу, що з ними можна комфортно працювати. І вам все більш детально роз'яснять, розжують і покажуть, і розкажуть. Не лякайтеся з того великого списку документів, переліку документів, які ви зразу побачите. Не все вам треба збирати, не всі треба бумажки отам шукати. Назви бумажок, вони набагато простіші, чим вам здаються. В реєстраційній службі, в податковій службі, в сільській раді. Все, більш вам нікуди не треба звертатися. Три державних установи, в яких ви можете взяти всі необхідні документи. Щось за невеличкі гроші, а щось безкоштовно. Період видачі цих документів там декілька днів максимум. Було б ваше бажання. Якщо ви хочете, то у вас все обов'язково вийде.
Із важливого, колеги, коли ви працюєте офіційно, коли ви сплачуєте всі відповідні податки, ви, перш за все, маєте перевагу над тими, хто цього не робить, тому що ви можете отримувати кредитування від держави, так і від приватних установ. І для вас це не складе ніяких труднощів. Крім того, ви можете брати техніку у розсрочку, тому що у вас буде чудова банківська історія і ви матимете репутацію ділової людини. Крім того, ви зможете вільно розпоряджатися своїми коштами. Якщо ви хочете їх перетворити в готівку, ви можете без проблем, подавши всі документи в банк, зняти ті кошти, які для вас необхідні у готівковій формі. Таким чином, для прихильників другої форми Ф два готівки, це також є пріоритетом і плюсом. І у вас же ж буде більше готівки, це ж немаловажно. Так що, колеги, є над чим працювати, працюйте, вдосконалюйтесь, ставайте розумнішими, прагніть до кращого і відходьте від старих схем, тому що майбутнє за безналом, майбутнє за офіційними продажами. Інакше ми не зможемо вирватися з тої прірви, в якій ми довго сидимо. <laughs> Ось так, колеги, виглядає електронний кабінет в компанії Нібулон. Тут ви можете сформувати рахунок, видаткову накладну, підписати документи, і вам не потрібно нікуди їхати і тягати кіпу документів в паперовому вигляді. Це економить ваш час, ваші ресурси, тому що паливо, тому що поїздка туди-сюди, це не зовсім зручно. А тут ви все бачите наяву, слідкуєте за рухом вашого зерна, коштів, і це вам набагато полегшує вашу роботу. Так що, колеги, беріть на замітку, пробуйте, і у вас обов'язково все вийде. Дякую за перегляд даного відео. Я постарався максимально простими словами пояснити складні речі. Думаю, впевнений, що ви зрозуміли все. Якщо щось не зрозуміли, ви можете звернутися до менеджера, з яким ви хочете працювати, або до компанії, яка з вами буде заключати договір, і вам більш детально розкажуть, як, що і до чого. Всім добра, все буде Україна, працюємо!